Вибачайте, так голосно говорю, то, мабуть, чують усі. В 1658 році за Івана Виговського в Гадячі був підписаний Гадяцький договір. Це була наша перша спроба євроінтеграції. Це була перша спроба вступити в європейську спільноту рівноправною державою. Польща, Литва і Україна, яка б називалася Князівство Київське, Князівство Руське, Князівство Руське. І, на жаль, ця спроба залишилася тільки на папері. Тому, але це було в нас в історії, було в нас на території Гадяча, підписувався цей договір, тому і ми його залишили до 350-річчя підписання Гадяцького договору. Зібрали і зразки із трьох рушників, із трьох сіл, Сари, Клішівка і Гільці, і розробив цей проект. У нас є викладач Гадяцького педучилища Григорій Олексійович Кисіль, і цю композицію відобразили на полотні. Це була толока, це була робота, яка була колективна. Ми з рук в руки передавали цей рушник, і кожна жінка вишивала свою участок, свою долю. Ну, ця колективна робота закінчилася. Тут у нас ще є портрет, але він намальований Івана Виговського вчителем Лютенської школи Володимиром Перепадьком. Ну, ми просто не брали, бо в дорозі незручно його вести. Але це шестиметрове полотнище, ну, таке варте уваги, тому що відтворили давні зразки узорів і згадати історію. Хай вона не вдала, хай вона сумна, хай вона, можливо, трошки і неприємна, але вона була. Нам її треба шанувати. Дякую. У нас ще є питання.